Доброго дня, вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо солянку. Що ж про неї сказати? Я вважаю, що краще один раз її скуштувати, ніж 100 разів про неї розповісти. Тож, не гаймо часу та приступаємо до приготування. Для приготування солянки я сьогодні беру. Чому наголошую сьогодні? Тому що солянка готується з того, що у вас є на даний момент. Так, це повинні бути різні види м'яса, це повинні бути різні види якихось кислих продуктів, але загалом з того, що у вас є. Отже, сьогодні у нас бульйон вже відварений на кісточках свини. Тут є і реберна частина, і хребтова частина, 450 грам було. Куряче філе це було 230 грам. Свинина лопатка, також десь приблизно 230 грам. Вони зараз однакового кольору, але повірте мені, це у нас свинина, це у нас курятина. Щось повинно бути копчене. Із копченого у нас балик. Тут в шматочку 250 грам, але я буду дивитися, скільки нарізати. Ну, половину це точно піде, можливо, більше половина. Два шматочки відвареного язика у мене залишилося. Я робила салат, то, будь ласка, подивіться його. Це буде або попереднє, або наступне відео. Помідори потрібні. У мене це помідори були заморожені такими слайсами, тому, можливо, такий не дуже привабливий вигляд. Вони зараз розмерзлися, нам підійде для солянки. Оливки, каперси та солений огірок. Із цибулі у нас два види цибулі. Це ріпчата, будемо зараз підсмажувати, та зелена. Зелень будь-яка, якщо забажаєте, це кріп. І побачу, якщо мені буде мало томатного смаку, то ще такий домашній томатний соус. Бульйон готовий, я вже повторююся. Обсмажувати ось цю цибулю ріпчату я буду на вершковому маслі. Можете на смальці обсмажувати, на олії, на будь-чому, що забажаєте. Я хочу на вершковому маслі, тому що поєднання все-таки різних жирів в одній страві надає їй більш такого яскравого смаку, тому я ще хочу сюди і вершковості додати. Пательня вже розігрівається, зараз я вам покажу. Ось у нас підготовлена пательня з вершковим маслом. Тут уже бульйон. Бульйон варила, це вже другий. Перший раз м'ясо закипіло, покипіло 5 хвилин, злила, це вже другий бульйон. Отже, повертаємося до нашої цибульки. Нарізаємо цибулю дрібненьким кубиком. Все, занесу цибулю Викладу на пательню, а тим часом будемо відбирати м'яско від кісток, подрібнювати це все м'ясо. Ну, буде нам чим зайнятися. Цибуля підсмажується, другу цибулинку я також нарізала. Зараз, що хочу зауважити, якщо використовуєте свіжий помідор, то, ну, чи так як я, морожений, то обсмажте її разом з цибулею. От. Якщо будете томатну пасту, то вже потім просто в бульйон додасте. Чи можете і пересмажити, тут вже таке, ваш політ фантазії. От стільки у мене вийшло, трошечки вони, звісно, підтікають, занесу також в пательню. Обібрала м'ясо з кісток, ось вийшла така півтори жмені. Зараз ще більше подрібню. Все будемо нарізати кубиком. Зараз ось це все відварне м'ясо спочатку поріжу і занесу вже до бульйону покладу, а потім вже копчену частинку та кислі інгредієнти. Коли відварювалося м'ясо, ну, ще раз проговорю, перший бульйон закипів, покипів 5 хвилин, злила, поклала вже, ну, залила свіжою водою та варила бульйон на малому вогні десь годину часу. От, поки я не побачила, що косточки вже, ну, м'ясо від косточок дуже добре відділяється. Під час варіння додала ще цибулину, морквину очищену, чорний перець горошком та лавровий лист. Ну, це просто незмінний лавровий лист зі мною скрізь. Солі додала трошечки, щоб м'ясо не було жорстке, але щоб і в бульйон більше віддавало свого смаку. Язик також, але вже таким дрібнішим кубиком, він все-таки трошки жорсткіший, от, то щоб він краще нам смакував. Це м'ясне асорті відправляю до бульйону. Цибулю з помідором вона вже обсмажилася, я також вкинула. І займаємося рештою інгредієнтів. Можете брати такі мисливські ковбаски, такі тоненькі серделючки, ну, щось таке. Але щоб прикопчений смак все-таки був присутній. Я думаю, стільки поріжу. Ось у нас стільки балика вийшло. Відправляємо також до каструлі. Огірки нарізаємо також кубиком.
Щодо оливок там, або маслин будете додавати, каперсів, вони мають вже такий більш приторний смак, тому їх небагато. От вони свій смак дають, але не переборщіть з ними. Тому я зараз навіть подивлюсь, можливо, я не всі оливки зараз тут буду використовувати, ну і каперси подивлюсь. Залиште кілька екземплярів оливок для подачі і каперсів. Плюс ще лимончика можна додати, це вже просто в тарілку. Та деякі полюбляють зі сметаною, ну, я ні. Тому додавати не будемо, але ви, якщо маєте таке бажання, будь ласка. Огірки всі порізала. На оливки взяла окрему мисочку, наріжу ось такими кільцями. Чому окремо? Тому що спочатку буду кидати огірки, щоб вони проварилися, а тоді вже додавати оливки та каперси. Тому так поки що окремо побудуть. Відразу також наріжу цибулю, кріп то вже буде в саму каструлю нарізатися ножницями. Ну, ось так. Загалом зрозумілий процес. Наша соляночка потрошки вариться, кипить. Ось такий воно зараз має вигляд. Додаю огірки. Зараз хвилин 10 вони проваряться, і лише тоді я додам оливки та каперси. Закидаємо оливки та каперси. Хочу поміряти вам чайну ложечку, щоб сказати, скільки їх тут, скільки я кидаю. 4 чайні ложки, і тут кілька ще екземплярів залишу на сервірування. Оливок також трошечки лишилося. Загалом баночка з оливками була 180 грам. Даємо трошки проваритися. Ну, на цьому етапі, думаю, чорний мелений перець їм не пошкодить. А вже решта до солі, до всього будемо куштувати зараз, коли оливки з маслином, з каперсами проваряться. Солянка наша майже готова, я куштувала, кислоти вистачає. Мені трошечки не вистачає червоного кольору, додам томатний соус, але знаю, що він сильно ситуацію не спасе. Але томатного смаку ще трошечки додасть. Ось так є. 3 ложки ще.
Все, він вже смачний. Знаєте, як то кажуть, що йому ще бракує? Голодного чоловіка. Ото і все. Так, тому додаю ще зелену цибулю та зелень. Ну, дивіться, зелень можете додавати, можете не додавати, як там вже за вашим смаком. Ну, у нас вже як солянка, то вже солянка. Що по м'ясу, що по овочах, що по зелені. Ще зауважу, що я не солила. Оце як бульйон варився, я трошки солі вкинула. Це буквально на кінчику столової ложки. Так я зараз більше і не додавала. Всього вистачає. Все, залишаю його проваритися, а тим часом підготую все для сервірування нашої солянки. Ось наша солянка і готова. Дивіться, така густа, навариста. Приготуйте її заздалегідь, адже побутує така легенда, що солянка зранку після дуже весело проведеного вечора дуже помічна. Не знаю, але люди дурного не порадять. Як її подавати? Звісно, можна вже отак їсти, як я вже казала, зі сметаною, або ось підготувати оливки, каперси та лимон. Ви, можливо, запитаєте, чому лимон на лимон не схожий, тому що у нього вже видалена цедра та біла шкірка, адже гіркий смак нам не потрібен. Так, кілька кілечок оливок та каперсів. Ну, цього не видно, але лимончик тут зайвим не буде. Отже, смачних вам свят, добрих ранків після них. Чекаю вас в наступних відео. Натхнення вам на приготування. До побачення!